Друзі, всіх вітаю на каналі Зелений простір. Сьогодні поговоримо про цікаву оригінальну рослинку. Це циперус. Циперус сорту Гаспан. Він має інші парасольки, ніж звичайний нам циперус. Не часто у нас зустрічається у продажу, але, в принципі, хочу сказати, що рослинка доволі нескладна у догляді і легко з ним подружитися. Я вирощую гаспан також і вже можу поділитися з вами своїм власним досвідом. Отже, що треба знати по догляду за циперусом гаспаном? По-перше, врахуйте, що часто, коли вони приїжджають до нас з теплиці, у них можуть коричневити ось кончики їхніх парасольок. Ну, це нормально, тому що рослинка має стрес після теплиці, де всі умови були створені для неї, вона їде спочатку кілька днів, ну і потім попадає в іншу вологість, в інше середовище, тому трохи стресує. Але, в принципі, якщо правильно зразу доглядати за ним, він, бачите, ось дає вже нові пагони. Що варто знати про гаспан? Коли гаспан у мене з'явився, це була рослинка в сильному стресі, тобто частина пагонів взагалі у нього пожовтіла. Ось, я їх обрізала, взяла трохи більший горщик, пересадила. Ґрунт, в принципі, залишився той, з яким він приїхав, що відпало, то відпало. Я особливо так не звільняла від ґрунту і просто досипала. Звичайно, у мене був лише універсальний ґрунт, я досипала, заповнила горщик універсальним ґрунтом. А поставила на сонечко, поставила ємність, в яку поставила горщик, і налила чистої води. Чиста вода – це або осмос, або дощову збираю я, наприклад, або дистилят. З-під крана вода для циперусів не підходить. Ще можна використовувати акваріумну воду. Хто займається акваріумом, є вода, це можна використовувати. Циперуси всі, в принципі, без винятку дуже люблять сонце. Ну і, звісно, зволожений ґрунт. Вода має бути завжди стояти в ємності знизу. У мене зараз циперуси на вулиці, бо в мене приватний будинок, на прямому сонці максимальному стоять. Полив у них, ну, дощова вода або осмос. Якщо немає довго дощів і цієї води в мене немає, я просто доливаю вниз осмос. Дуже люблять сонечко, дуже люблять рух повітря. Якщо у вас квартира, будь ласка, на балкон ставте, де відкриті вікна або відкритий у вас балкон, це буде чудово для них. Вони, в принципі, поки тепло, спокійно можуть жити на вулиці.
Ось такі чудові рослинки. В принципі, гаспан росте доволі швидко, ви це побачите. Ось як ще й не пересаджений, бачите, вже скільки нових пагонів напускає. Ось головне створити їм відповідні умови, в яких вони люблять зростати. Сонце і постійно чиста вода. І тоді ці парасольки, вони збільшуються, будуть розкриватися. Я покажу вам свій домашній гаспан, як він зараз виглядає, вже непогано наріс, враховуючи, що було лише кілька стеблів у нього. Тому рослинка, саме сорт гаспан, вважаю невибагливою, ту, з якою можна легко подружитися і вирощувати таку цікаву, оригінальну рослинку. До речі, хочу зауважити, що деякі клієнти мої, вони писали, що циперуси дуже люблять коти обгризати. Тому, ну, дивіться, якщо будь-які циперуси, не обов'язково гаспан. Тому, ну, дивіться, якщо у вас котик, який дуже любить гризти рослини, то може підгризати циперуси. Ось у мене є кіт, але з циперусами наразі не контактую, вони на вулиці, а вуличні коти, ну, не, які там проходять по території мої, ну, вони не звертають на них увагу, на циперуси. Тому ось таке. Ще я вам хочу показати, анонсувати ось такий дуже рідкісний циперус папірус пергаментний рослин. От про неї я теж розкажу. Нарешті я можу про нього розказати, бо рослина насправді, ну, складнувата у нас її виростити. Але я вже можу поділитися досвідом і підготую для вас відео ще про циперус папірус пергаментний.